Вітаю вас, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами розберемося з тригонометричними рівняннями, як їх розв'язувати. Ну, я тригонометричні рівняння розв'язую через одиничне коло, не через графік функції, як показано е, у вас в підручнику. Мені так проще. Ну, якщо вам так теж буде проще, то я тільки буду рада за вас. Так, і давайте перше, е, першу нерівність, яку ми з вами розв'яжемо, це е, синус х більше однієї другої. Ну, ми завжди малюємо одиничне коло при цьому. Одиничне коло намалювали, ви ж пам'ятаєте, що таке одиничне коло. Це е, коло з радіусом один. Так, значить, тут один, тут один, тут мінус один, тут мінус один. Пам'ятаємо, що значення синуса ми дивимось по осі y, тобто вісь y – це синус альфа, а значення косинуса ми дивимось по осі е, іксів. Х – це косинус альфа. І тепер кут у нас розкривається отут нуль градусів в цій точці. Далі він пішов розкриватися сюди в додатньому напрямку, тут буде пі на два. Сюди пішов розкриватися пі. Це я нагадую вам просто три пі на два або мінус пі на два, якщо в зворотньому напрямку йдете ось сюди, то це мінус пі на два. А так три пі на два. Ну і тут два пі. І так по колу, по колу, по колу, центрично так по колу, по колу. Так, <clears throat> ну тепер дивимось. Синус х більше однієї другої. Одна друга – це значення по осі y, бо значення синусів ми дивимось по осі y. Одна друга, отут у вас одна друга. Подивимось, на який кут розкривається. Тобто ми проводимо, ну тут штриховочкою, бо у нас більше, ніж одна друга, і тепер дивимось. У вас нерівність синус х більше, ніж одна друга. Тобто це y, які вищі, ніж оце у вас значення y одна друга. Тобто це всі оці значення. Тепер дивимось. Якщо ви починаєте розкриватися з нуля градусів, то ви доходите до цієї точки і ви тільки ну, стоїте, починаєте йти по цій дугі, яку ми з вами виділили зеленим. Тобто оця дуга, це буде розв'язок якби наш. От тут перша точка, нехай буде це ікс один. Далі ми пішли по цій дузі, отак, пішли, пішли і прийшли в цю точку, це буде у нас ікс два. Все. Далі нас не цікавить. Ну тут ікс один, ми в це ікс один прийдемо через все коло. Тобто ми можемо написати, що це ікс один плюс два пі ен.
А тут х два плюс два пі ен. З'ясуємо, що таке х один. Так, так і напишемо. х один дорівнює. Ну, це ви дивитесь по таблиці. Якщо ви, е, зараз я подивлюсь, чи є у мене таблиця значень тригонометричних функцій. А ну. Так, бо я не пам'ятаю, чи є вона в мене, чи ні. <clears throat> Так, ну щось немає, да? Немає. Так, ну добре, без таблиці. Якщо ви пам'ятаєте, що значення синуса якого кута дорівнює одна друга, це пі на три. Ви можете подивитись по таблиці. Значить, це буде пі на три плюс два пі ен. Ми обговорили це з вами. І х друге, давайте дивитися, от х друге це цікаво, бо, щоб з'ясувати, який отут кут, ну, нам же оцей треба кут знайти, да? х два, що ми повинні зробити? Ну, по-перше, от дивіться, оці кути в точці х один і в точці х два, ну, оці от, вони однакові. Значить, оцей кут це пі на три. Отже, ми від пі віднімаємо пі на три, і ми приходимо в точку х два. Значить, точка х два це буде пі мінус пі на три. Ой, а я пі на три, пі на шість, звиняйте, пі на шість, тридцять градусів. Одна друга. Так. Ну і плюс два пі ен. Значить, пі мінус пі на шість сюди до спільного знаменника шість пі мінус пі п'ять, пі на шість плюс два пі ен. Все. І написали. У вас оцей проміжок, у вас оця дуга від х першого до х другого проти годинникової стрілки ви йдете. Значить, х належить проміжку в квадратних дужеч, ой, в круглих дужечках, бо у вас строго більше, якщо більше або дорівнює, або менше або дорівнює, то в квадратних. Від х першого, х перше пі на шість плюс два пі ен і до п'ять пі на шість плюс два пі ен. Ну, тут n є z, ціле число написали. Так, тут у мене, коли затримаєшся, вічно якісь загагулінки пишуться. Так. Друге. Давайте розглянемо. Може, на першому ви не, не зрозумієте, але зараз я ще спробую ретельно вам показати на другому прикладі. Так, синус х менше корінь із трьох на два. Ну, по-перше, я одразу скажу, синус альфа дорівнює корінь із трьох на два. Якщо ви подивитесь по таблиці, то альфа дорівнює пі на три, це шістдесят градусів, пі на три. Малюємо одиничне коло, щоб з'ясувати, яку дугу нам треба розглядати, тобто який проміжок, від чого до чого. Кожен раз малюємо одиничне коло для кожної нерівності. Тепер дивимось. У нас корінь із трьох на два. Ну, приблизно це десь, ну, отут буде корінь із трьох на два. Проводимо отак. Можна пунктиром, в принципі, можна сплошною. Так, проводимо, е, з'ясовуємо, з якої точки ми, ну, по-перше, яка частина кола нам потрібна. У нас синус х менше, менше, оце у нас корінь із трьох на два точка, ось вона, значить, менше це оця, оця частина. Менше. Тобто це буде дуга у нас, ось вона, оця дуга. Отже, вам потрібні точки оця і оця. Але ви повинні розуміти, що ви рухаєтесь проти годинникової стрілки. І ви повинні рухатись по е, дузі, тобто ви повинні пройти всю дугу. Значить, ви не можете написати, що це ікс один. Чому? Бо далі е, оця дуга вам не потрібна. Ви не можете тут пройти, ви повинні йти по дузі. Тому рух починається з цієї точки, оце буде ікс один, а потім ви йдете по дузі, да, отак, і попадаєте в точку ікс два. Отак. Як ці точки рахувати? Ну, по-перше, ми з вами з'ясували, що це кут шістдесят градусів, пі на три, ну, тобто це оцей кут. Пі на три. Так, значить, і оцей кут теж буде пі на три. шістдесят градусів. І якщо ви поч... ну, як нам з'ясувати, що таке ікс один? Так, ікс один дорівнює. Ну, ви можете, якби, якщо в додатньому напрямку йдете, то можете, як буде це пі мінус пі на три. Тоді оце у вас буде вже два пі, і якщо прийти в точку сюди, то це буде два пі плюс пі на три. Але в ен ем те-шних завданнях або в завданнях зе ен о, якщо такий випадок, що у вас ікс один отут, да, а ікс два отут, то ви якби рухаєтесь в зворотньому напрямку, тобто осюди. І з'ясовуєте, що це буде. Ну, якщо в зворотньому напрямку, то у вас буде мінус пі і ще мінус Пі на три. Оце ви порухались, да? Мінус пі мінус пі на три. Тобто у вас х один мінус пі мінус пі на три. Ну, не будемо поки плюс два пі ен, потім додамо у відповідь. Да? Значить, тут до спільного це буде мінус чотири пі на три і х друге, а х друге отут починається з нуля, плюс пі на три, тобто пі на три просто. Все, відповідь записали. У вас е, х належить проміжку точ, е, в квадратних дужечках, бо точки виколоті у вас строго менше. Е, починаємо від меншої точки мінус чотири пі на три, плюс через це коло повториться два пі ен, і пішли, пішли по колу, до пі на три плюс два пі ен. N є Z. Якщо вам не зрозуміло, наприклад, у від'ємному напрямку, да, в протилежному, то ви можете робити і в додатньому, як я й казала. Тобто перше пі мінус пі на три це буде два пі на три плюс два пі ен, можна такий проміжок записати. І, ну далі ж ви ж пройшли тут пі, далі ви йдете, у вас буде два пі, і далі ви повинні попасти от в цю точечку, а це два пі плюс два пі плюс пі на три. Значить, до спільного тут три буде шість пі плюс пі, це сім пі на три плюс два пі ен. Тобто однозначну відповідь тут записати не можна. Вона то, це одне й те саме, але записано трошки інакше. Тут через від'ємне, а тут всі додатні, і тут, і тут. Так. Третій приклад. Третя нерівність. Косинус х більше мінус корінь із двох на два. Ну, корінь із двох на два – це пі на чотири одразу. Так, і давайте малюємо одиничне коло, щоб з'ясувати, яку дугу нам треба вибрати. Так, х, y, косинус х, косинус альфа у нас дивиться по осі іксів, значить мінус корінь із двох на два. Ну, нам там точно ставити не обов'язково. Ми знаємо, що це від'ємне, тобто отут ікси від'ємні, це десь отут. Для косинуса ми малюємо отак.
Точки перетину з одиничним колом ось. Тепер вибираємо дугу. У нас більше, ніж мінус корінь із двох на два. Ну, я не підписала зараз. Отут корінь із двох на два з мінусом. Так. А нам треба більше, тобто це вправо йде, у нас штриховочка йде вправо. От, все, що більше, да? Тобто оця частина більше. Значить, у нас буде дуга, оця, ми вибираємо оцю дугу. І ми повинні пройти всю цю дугу, я зараз ще наголошую, в, в напрямку протилежному, тобто проти годинникової стрілки, бо у нас з нуля тут починається. Значить, оце не буде ікс один, оце ікс один не буде, бо тут у нас переривається, якщо ми сюди підемо. Значить, ікс один у нас буде отут. Оця точка буде ікс один, бо ми повинні пройти строго по дузі. І далі ми йдемо по дузі, щоб не перериватися і попасти в цю точку. Значить, оця точка буде ікс два. Так, тепер з'ясувати, що таке ікс один, що таке ікс два. Ну, по-перше, ми повинні зрозуміти, що це за кут. Оцей кут, оцей буде пі на чотири. І оцей пі на чотири. Вони однакові. Значить, х перше. Давайте почнемо рух з від'ємного напрямку, от сюди. Значить, що у нас тут було? Мінус пі. І далі у нас ще піде е, е, ну, мінус, тут краще так, зараз. Е, отут у нас мінус пі на два. А, мінус пі плюс пі на чотири, да? От сюди ж ми йдемо. Так. Значить, х перше дорівнює мінус пі плюс оцей кут пі на чотири до спільного, значить, це буде мінус три пі на чотири, х друге. Х друге, ви ж пішли отут, в цьому напрямку, от від х першого до х другого, прийшли сюди в нуль градусів, бо ви починали з від'ємного. І пішли сюди, отут у вас пі на два, отут ви пішли далі, у вас пі, і віднімаєте оце пі на чотири. Значить, буде пі мінус пі на чотири дорівнює, ну тут до спільного три пі на чотири. Все, відповідь записуємо від першого до другого. Х належить проміжку від мінус три пі на чотири плюс два пі ен, бо повторюється через коло, через два кола, через три кола. І три пі на чотири плюс два пі ен. N є Z.
Так, ну якби не знаю. Зрозуміло вам, не зрозуміло один. Так. Ну, давайте наступне з тангенсом щось зробимо, да? Четверте. Тангенс х менше одиниці. Так. Знову ж таки малюємо одиничне коло. Одиниця – це коли у нас пі на чотири, якщо по таблиці подивитись значення. Малюємо, як завжди, одиничне коло. Проводимо лінію тангенса. Пі на чотири – це сорок п'ять градусів. Ну, якщо тут у вас дев'яносто, то навпіл це буде сорок п'ять, так? Значить, проводимо тут до лінії тангенса. Ну, тобто, можна сказати, що от у вас же тут е, тангенс дивиться по осі y. По осі y у вас отут одиничка. Значить, переносимо на лінію тангенса, ось вона, оця виколота точка. І вам потрібно все, що менше одиниці. Менше одиниці – це у вас ось. Менше одиниці. Туди пішло. До чого пішло? Ну, дивіться. Отак, менше одиниці, отак, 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 отак. І поки не дійде отут. Це мінус пі на два. Отже, у нас від мінус пі на два, оце буде у нас, ну, ми ж повинні пройти яку дугу? Давайте подивимось. Від мінус пі на два, всю ж дугу повинні пройти, до цієї точки. А ця точка у вас пі на чотири, ми сказали, кут. Значить, то х перше, оце х перше, оце х друге. Значить, х перше у нас дорівнює мінус пі на два, а х друге дорівнює пі на чотири. І у тангенса це у нас буде, ну, че, період у тангенса πn. Тому х належить проміжку від мінус пі на два плюс πn до π на чотири плюс πn. N є Z. Так, ну, сподіваюсь, що вам тут все було зрозуміло. Тут і так урок такий багато часу займає з поясненнями. Ми ще розв'яжемо з вами нерівності на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть.